Так, всім привіт! Родила наша третя бельгійка. Я самочку сюди відсадив, клітку. І зараз будемо дивитися на гніздо. Ось туди далеко зробила гніздо, я підготував такий ящик. Так, ставимо сюди і будемо зараз їх піднімати сюди. Скільки в нас їх тут є? Так. Ого, у нас їх тут є багато. Дивіться скільки. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ой-ой-ой, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, такі маленькі. шістнадцять штук, всі живі. Гніздо що, сухеньке. Сухеньке гніздо. Так, беремо їх з собою. І що нам з ними робити тепер? Що нам з ними тепер робити? шістнадцять штук. Нема в мене самочки, щоб підкинути. Але треба буде, напевно, що забирати. Всіх ми не будемо лишати, самочка перший раз. Зараз покажу, які вони є. Ось такі са кроленята. шістнадцять штук. Кажуть, що бельгійці родять по п'ять-шість. Дивіться, скільки нам принесла. Оце таке маленьке. Ми його забракуємо. Ну, зараз більших вісім виберемо, ну я не знаю, що робити. Рука не піднімається викидувати. Що робити? А лишати ми їх точно всіх не будемо, тому що це неправильно. Самочка їх не вигодує всіх. Ой, так, так. Вон, бачите, всі такі, ну, невеликі кроленята, бо їх багато. Але шістнадцять штук і всі живі. Ну, будемо дзвонити, може знайомий має кроличка родила. Може підкинемо. Так, добре. Зараз я їх подивлюсь, огляну і ще познімаємо, що.
Так, що я хотів показати на вулиці, які вон маленькі вже підростають. Ось такі вже. Випригують. Я гніздо відкрив, вони побачили світло. <laughs> Давай стрибати. Ось такі вже. Самичка таке гніздо гарне зробила. Довге. І вони тут сидять собі. Ну, ми не чіпаємо тебе, ні. Спокійна самичка. Бо ці, що в мене всередині, то є вони агресивніші. Ось такі. Очка вже відкрили. <laughs> Бельгійці наші. Так. Так, а тут ще, ще чекаю до кролу. А тут у нас пацан сидить, самець. Що? Нема зараз для тебе роботи, та? Нема, нема. Ну нічого, почекай ще трошки. Ще самочка має приїхати. Будеш мати гарем. Так, йдемо всередину, ще покажу дещо. Так, а тут всередині наші наші пампухи. Ось такі вже. Ось такі вже. Теж вже великі. Що вони двадцять першого родились? двадцять другого і двадцять четвертого. Сьогодні четвертого числа, так? Ось такі вже півтора тижня мають. О, вісім штук я їм лишив тут. Хе, як скачуть. Так, ось такі. І що я зробив? Поки що самочка відпочиває. Кинув сюди новозеландці двох, бо вона має тут шість своїх. Кинув сюди двох маленьких. Решту почекаю, дзвоню до знайомого запитати, чи в нього самки не родили. Так, що ось ту самочку ми спарували. Пішла в пару одна. А решту не пішли, будемо ще сьогодні пробувати парувати. Привезли трохи сіна. Ось. Тут привезли сіна, соломи. Та отакі у нас малини. Тут вже повідставляли молодняк, самців, самочок на гору. Ось тут самочки сидять, тут самці сидять. Ще лишили дві самочки з мамою тут. Ну, день-два теж заберемо.
Так, ось такі справи. Пізніше зніму відео, що ми зробили з тими бельгійцями нашими маленькими.